Добрий день, шановне товариство! тридцять перше січня дві тисячі двадцять четвертого року. Село Нігин, Кам'янець-Подільський район, Хмельницька область. З вами В'ячеслав Ляховецький. Ось так зимують невкривні сорти винограду. Мороз у нас був до двадцяти градусів. Судячи по всьому, лоза в гарному стані. Бруньку не відкривав ще, не дивився. Але якби лоза світленька, не потемнівша, все буде добре. І також виноград, який в мене вкритий землею. Ось така картинка. Всім доброго здоров'я, до побачення.